Зцілення душею душі, таїнство людської розмови, сліз прозріння, теплі дощі, світлі ноти щирої мови, сповіді та суть тихих слів, крик душі та злато мовчання, зміст таємний праведних снів, грішність і природа вагання, що підвладно щирим словам, сказаним від серця з любов'ю, те слугує небу і нам, храмові душі та здоров'ю. Тепле, добре світло знання у глибинах самопізнання відкриває дар визнання сил душі і сенс існування. І найглибші рани душі зцілюються часом і любов'ю. Тож дозволь сьогодні мені просто бути разом з тобою.